Днями в нашій державі відзначалося 20-річчя відродження організації Союзу Українок. З нагоди ювілею в Українському культурно-інформаційному центрі відбулося урочисте свято, на якому союзянок вітали та бажали подальших звершень заради процвітання української культури. Про святкування розповість Наталя Білякова.
Жінка в нашому суспільстві завжди відігравала роль берегині. Берегині не тільки родинного вогнища, а й миру та добробуту в суспільстві. Організація Союзу Українок протягом останніх 20 років в період становлення нашої держави займала активну громадську позицію. Це й допомога закладам освіти в розвитку та популяризації української мови та культури, і допомога ліками малозабезпеченим верствам населення, матеріальна допомога дітям-сиротам та обдарованій молоді. Тому 20-річчя цієї організації стало справжнім святом для української громади Севастополя.
Королева Ганна, Чурай Маруся, Горда Роксолана, Вовчок і Леся, і Костенко Ліна. Це наші найдорожчі перлини, їх гени назавжди посіли в крові. У цих жінок навчаємось любові. В Союзі Українок відродилась нескореність їх і краса, і сила.
Це відновлення, дата відновлення Союзу Українок, дата 20-річчя. Отак. І це зробила дружина такого відомого героя України В'ячеслава Чорновола Атена Пашко і Марія Гром'як з Тернополя. Найголовніше, щоб ми не мали байдужості, щоб ми далі так спрацьовували все так на укріплення українства в Україні.
Союзянок щиро вітали освітяни, представники військово-морських сил Збройних сил України, керівництво та працівники УКІДСу, які протягом всіх років тісно співпрацюють з організацією на ниві українства.
Великий історик Михайло Грушевський говорив, що якщо кожен українець буде мати в себе у сім'ї українську книжку, таким чином він буде підтверджувати оте живомовне українство. Я хочу сказати, що ви це робите, бо завдяки вам надходить сьогодні книжка до севастопольського школяра, до севастопольського учителя, а значить, ми плекаємо українство майбутнє і нинішнє у місті Севастополі.
Шановні союзянки, Севастопольський, ми хочемо подарувати вам цю пам'ятну адресу. Севастопольській міській організації «Союз УКРАЇНОК», голова кавалер ордену княгині Ольги Процак Богдана Михайлівна. Український культурно-інформаційний центр щиро вітає вас з 20-річчям заснування Всеукраїнської організації «Союз УКРАЇНОК України». Ми вдячні вам за багаторічну плідну співпрацю, впровадження народних традицій, патріотичне і культурне виховання молоді, сприяння у відродженні української культури. З повагою, директор Українського культурно-інформаційного центру, заслужений працівник культури України ТВ Зеніна. Поздравляємо! Прийміть ці квіти, дарунок і пошану. Дякую.
На вас, дорогі берегині, лежить споконвічна материнська турбота про будинок, дітей, мир і благополуччя. На вас тримаються духовні і матеріальні підвалини суспільства, збереження стабільної обстановки в Севастополі та Україні. Адже там, де жінки, завжди спокій і злагода, завжди перемагає добро. Земний уклін вам, жінки-українки. За вашу підтримку військовослужбовців Національного флоту, які гідно виконують конституційний обов'язок, зберігають мир і спокій вітчизни. Щиро вітаємо, щиро бажаємо вам і вашим родинам міцного флотського здоров'я, сімейного щастя і родинної злагоди, вічної молодості і кохання, краси, бадьорості і жизнерадісності, нових творчих звершень у благородній справі національного виховання молодого покоління суверенної української держави. Хай лиха й негаразди обходять ваші домівки, хай мир і спокій ніколи не залишає ваші сім'ї. Зі святом вас!
Колектив телерадіокомпанії «Бриз» приєднується до вітань і бажає організації «Союзок України» творчих злетів, великої кількості прихильників та успіхів у справах виховання і розвитку національної свідомості нашого.